Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити та використовувати сервіс «Експрес-накладна Нова пошта» у Checkbox для автоматизації відправлення і фіскалізації чеків. Перед початком налаштування функціоналу Нової пошти в Checkbox необхідно обов'язково підписати договір саме із Nova Pay. Це обов'язковою умовою для підприємців, які відправляють товари через Нову пошту. Якщо у вас підписаний договір з Nova Pay, то можна вже приступати до налаштування. Крок перший. Створюємо та копіюємо токен в кабінеті Нової пошти. Переходимо в особистий кабінет Нової пошти в розділ Налаштування, вкладка Безпека, де потрібно скопіювати саме ваш ключ ей пі ай Нової пошти, натиснувши на нього один раз. Якщо в цьому полі у вас відсутній ключ ей пі ай, то потрібно його згенерувати, натиснувши на червону кнопку нижче «Створити ключ». Крок другий. Додаємо токен Нової пошти в кабінет Checkbox. Після того, як скопіювали ключ в кабінеті Нової пошти, потрібно перейти в особистий кабінет підприємця в Checkbox в розділ Каси. Напроти необхідної каси, до якої хочемо підключити нову пошту, натискаємо на три крапки в полі Дія і обираємо Додати токен Нової пошти. В поле Токен Нової пошти ми вставляємо той ключ, який попередньо скопіювали з кабінету Нової пошти. В поле Телефон відправника вказуємо саме той номер телефону, який вказаний у вас в кабінеті в Новій пошті. Натискаємо на кнопку Зберегти. Після цього створюється веб-хук, завдяки чому при зміні статусу накладної дані передаються з Нової пошти на сайт Checkbox. У випадку, якщо договір з Nova Pay не підписано, або токен ей пі ай невалідний, тобто його видалено з кабінету Нової пошти або неправильно скопійовано, ви отримаєте помилку «Невірне значення токену» або «Контрагент неактивний». Якщо все налаштовано коректно, в розділі «Продаж» з'явиться кнопка «Експрес-накладні». Крок третій. Створюємо Т Т Н в кабінеті Нової пошти. Перед створенням проєкту чеку в checkbox спочатку необхідно в кабінеті Нової пошти або у відділенні створити Т Т Н. В нашому випадку ми зробимо це в кабінеті Нової пошти. Натискаємо на кнопку «Створити накладну», вказуємо параметри відправлення та натискаємо на кнопку «Продовжити». Вказуємо дані про відправника та місце відправлення. Аналогічно додаємо інформацію і про отримання. Важливо, для того, щоб все працювало коректно, обов'язково в додаткових послугах вмикаємо перемикач контролю оплати. Також не можна змінювати суму контролю оплати або повторно вмикати чи вимикати перемикач контролю оплати після того, як вже була створена накладна. Якщо цей перемикач не активний і відображається сірим кольором, це означає, що договір з Nova Pay не підписаний і відповідно підприємець не може здійснювати такі продажі. Натискаємо на «Створити накладну» та копіюємо її номер. Крок четвертий. Створюємо проєкт чека на порталі Checkbox. Переходимо в особистий кабінет Checkbox в розділ «Продаж». Додаємо товар, перевіряємо суму оплати, далі обираємо спосіб оплати «Експрес-накладна» та додаємо номер раніше створеної накладної. Сума чека зі знижками та надбавками має повністю співпадати із сумою контролю оплати в створеній Т Т Н. Також, якщо хочете, щоб чек був доставлений покупцю на його номер телефону, обов'язково необхідно активувати перемикач напроти пункту «Відправити чек по С М С». Номер телефону при цьому підтягнеться з накладної Нової пошти. Після заповнення усіх необхідних даних натискаємо на кнопку «Видати чек». Якщо все зроблено правильно, в розділі «Експрес-накладні» з'явиться наш проект чеку в статусі «Очікує оплату». Натиснувши на три крапки в полі «Дія» біля нашого проекту чеку, можна переглянути цю накладну, редагувати дані такі як номер телефону отримувача або емейл, на який прийде чек, видалити проєкт чеку, видати чек вручну, якщо нова пошта не встигла відправити нам дані про отримання посилки, а покупець її вже отримав. Або можна відмінити цей проєкт чеку, якщо, наприклад, покупець відмовився від посилки. Після створення проєкту фіскального чеку ми очікуємо на вебхук від нової пошти про зміну статусу накладної. Коли ваш клієнт забирає посилку, нова пошта змінює статус, передає цю інформацію на сайт Checkbox, після чого створюється фіскальний чек. Перевірити, чи було видано чек, можна в розділі «Експрес-накладні». Статус накладної при цьому буде змінено з «Очікує оплату» на «Фіскалізовано». Крок п'ятий. Створюємо проєкт чеку у мобільному застосунку. В мобільному застосунку принцип такий самий, як і на порталі. В розділі «Продаж» додаємо товар, натискаємо «До оплати», обираємо спосіб оплати «Експрес-накладна», вказуємо номер накладної та натискаємо «Додати накладну». Готово! Переглянути статус накладної можна в розділі «Експрес-накладна». Якщо ваш клієнт забрав посилку, але зміна була закрита, не хвилюйтесь, вона автоматично відкриється та закриється о двадцять третій тридцять. Додатково ви можете налаштувати нагадування про незакриту зміну в налаштуваннях сайту Checkbox в розділі «Зміни». На цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо підписатися на цей канал і поставити вподобайку, якщо ця інструкція була для вас корисна. Тож, до нових зустрічей!